Привіт, це Володимирівна. Сьогодні шістнадцяте серпня, я на привокзальному риночку в овочевому рядочку. Ось така чудова ожиночка по двісті гривень. Персики сімдесят, дев'яносто, грушки сто, пом-, е, яблучка п'ятдесят, ось такі червоненькі по п'ятдесят, полосатики по шістнадцять гривень. Ось така медова динька по тридцять, по тридцять п'ять, маленькі такі жовтенькі по двадцять п'ять, оціночка по п'ятнадцять, сливочка по сорок, ось така чудова по п'ятдесят, сорок, сорок п'ять, ось такий персик по п'ятдесят, інжирний сто шістдесят, ось такі чудові персички по сто гривень, по сто сорок, виноградик сто тридцять гривень і кишмишик сто тридцять,
Горького, тільки можна красний.
огірочки по сорок, розовий помідорчик по тридцять п'ять, грибочки, дивіться, які гарні, по сто гривень, по сто п'ятдесят, тридцять гривень помідорчики, ось такий двадцять, грибочки по вісімдесят, розова картопелька по двадцять, біленька по двадцять два, перцюганчики по двадцять гривень, баклажанчики по двадцять, червоний перчик по вісімдесят, ось такий жовтенький по сто, червоний перцюган по сто гривень, гіркий сто п'ятдесят, ось такий червоний пер-, перець по сімдесят гривень, баклажанчики по тридцять, огірочки по п'ятдесят і по тридцять гривень. Ось такий зелененький перцюганчик по тридцять і по двадцять, і, і по двадцять п'ять. І цибулечка по двадцять гривень. Ось така гарненька дівчинка по двадцять гривень. Все, будь ласочка, завітайте на привокзальний риночок. До зустрічі!